Минулий вікенд пройшов для українського хокею під знаком дебюту в цьому сезоні нашого клубу у Єврокубках. Київський «Сокіл» зіграв у другому раунді континентального кубка I H F. Дебютували і одразу закінчили євросезон. На жаль. Незважаючи на необхідність долати виснажливу дорогу від Києва до Белграда на автобусі, а це тисяча п'ятсот кілометрів, в «Соколі» не боялися того, що це вплине на команду, а ще розуміли, чому турнір важливий для усіх хокейних вболівальників України.
Взагалі хлопці молоді, ну, <laughs> не всіх, правда, але ми так в автобусі сідаємо, що можна і лігти на пол, тому що, ну, я думаю, це не так важливо, в нас буде, я так розумію, день перепочинку, тому ми відновимося, розкатимось та будемо готуватись. Це, як сказати, у нас є чемпіонат України, це континентальний кубок, ти представляєш країну, а це, ну, як окремі матчі взагалі від чемпіонату, це інший настрій на гру. Ти, ну, мало того, що ти представляєш свою країну, своїх рідних, прапор, в нас ще війна, і ми зробимо все в кожному окремому матчі, в кожному окремій зміні, щоб перемогти. Тому я би не списував щось на переїзд. Тому ми будемо битися до там, останніх сил.
Крім чемпіона України, в другому раунді континентального кубка в Сербії грали місцевий чемпіон Цервена Звєзда, насичений українцями і керований Сергієм Вітером чемпіон Литви Каунас, а також угорський Ференцварош. Це головний фаворит змагань. Перший матч на турнірі в Белграді «Сокіл Київ» грав проти господарів Цервени Звєзди. В складі цієї команди було троє гравців з Росії, тому кияни не тиснули супернику руки після гри. Початок матчу склався для «Сокола» невдало. Перший період українська команда програла. Це була велика несподіванка та неприємний сюрприз. Серби реалізували більшість. Свою гру «Сокіл» віднайшов по перерві, вочевидь, після непростої розмови гравців з головним тренером Олегом Шафаренком. Його вимогливість та амбітність відомі усім. Як результат, в другому періоді «Сокіл» відігрався, вийшов вперед і довів свою перевагу до двох шайб. І все це за п'ять хвилин і сімнадцять секунд. Перший гол киян на турнірі в активі Максима Разумова. Це була чотирьохсота шайба «Сокола» в Єврокубках. Її українці закинули, граючи у більшості. Другу шайбу киян закинув Руслан Ромащенко, а довершив результативний ривок «Сокола» в другому періоді Віктор Захаров. три один перед останньою перервою. Третій період був формальністю. Ромащенко ще раз показав, що паверплей киян може бути небезпечним, а серби порадували себе голом престижу. чотири два на користь «Сокола», і в Белграді пролунав гімн України.
Другий матч знову був принциповим для «Сокола». Після росіян у «Червоній Звізді» кияни зустрілися з українцями і українським тренером у литовському Каунасі. Сергій Писаренко в воротах, захисник Владислав Сушков, форварди Денис Гончаренко, Назар Ружніков і Дмитро Даниленко, плюс головний тренер Сергій Вітер. Принципово? Ну, звичайно ж. Матч став історичним і для «Сокола», і для Каунаса. Чемпіон України програв чемпіону Литви. Недбалість в грі захисників призвела до першого пропущеного голу. Каунас відзначився у меншості. Потім «Соколу» забив його колишній гравець Денис Гончаренко, а перед перервою Каунас довів справу до три нуль. Як і в грі з «Червоною Звєздою», «Сокіл» забив у другому періоді. Василь Юрій Качан відправив шайбу в ворота, але цього разу, зважаючи на відставання в рахунку, закамбечити не вийшло. Майже одразу «Сокіл» пропустив у меншості четверту шайбу, а в третій двадцятихвилинці отримав і п'ятий гол. один п'ять. Каунас створив неприємну сенсацію. Щоб пройти далі в останній день турніру, «Соколу» потрібно було крупно вигравати у Ференцвароша, який до цього матчу в двох попередніх іграх не пропустив жодної шайби. Угорці швидко повели, але Володимир Чердак відновив рівновагу і подарував нам віру в те, що і Ференцварошу можна забивати. Втім, цей гол так і залишився єдиним пропущеним угорцями за три дні. До першої перерви Ференцварош встиг вийти вперед два один, зробити рахунок три один, довести перевагу до чотири один, а потім ще й до п'ять один. Нокаут. Оговтатись від такого «Сокіл» в нинішньому стані та за поточної ситуації в Україні та нашому клубному хокеї, звісно ж, не міг. До завершення гри Ференцварош забив ще тільки одного разу в другому періоді. Команди закінчили поєдинок з рахунком шість один на користь найкращого клубу Угорщини. Саме Ференцварош вийшов до півфінального раунду континентального кубка, який відбудеться вже в листопаді. «Сокіл» посів третє місце, пропустивши вперед і Каунас та випередивши тільки «Червону Звезду». Ось таким нетривалим був візит українського хокею в поточний єврокубковий сезон. Ставте лайки та пишіть коментарі, що ви думаєте про виступ «Сокола» у Белграді.